Самим найкращим глядачам величезний привіт. Вітаю вас на своєму економному <laughs> акційному каналі і запрошую до перегляду нових акційних продуктів в АТБ, які починаються, акція починається з шістнадцятого по двадцять друге включно серпня. Літо добігає до кінця. Персики по шістдесят гривень, перець двадцять сім гривень. Можете зекономити на ласощі, <laughs> корм і ласощі для своїх пухнастиків. Наведу, щоб краще бачили. Клуб чотири лапи, триста тридцять грам для дорослих котів сорок шість гривень. Паучі сто грам дев'ять дев'яносто, надзвичайно хороша ціна. Пауч сто грам. І ось такі ласощі, індичка та кролик, п'ять грам вісім дев'яносто. Так, тут в нас чіпси люкс, сто тридцять три, сто двадцять п'ять грам, тридцять п'ять гривень, знижка тридцять п'ять відсотків, хороша ціна з різними смаками. Майонез п'ятсот шістдесят грам, тридцять шість гривень. Солодкий чилі соус сто вісімдесят грам, шістнадцять вісімдесят. А шинка розумний вибір. Паличка п'ятсот грам п'ятдесят шість дев'яносто. І а, паличка варена першого сорту розумний вибір теж п'ятдесят шість гривень п'ятсот двадцять грам. Морозиво Монако. Спробуємо ріжок. Я сьогодні обов'язково хочу спробувати цей ріжок, ніколи його не купував. сто п'ятдесят грам, великий, двадцять шість гривень. Монако сімдесят п'ять грам, дев'ятнадцять п'ятдесят. Ну і, звичайно, оце велике. Хто його не купував? Всі його купували. п'ятсот грам, дев'яносто гривень. Чизкейк і тірамісу. Масло від Ферма шістдесят три відсотки сто вісімдесят грам сорок чотири дев'яносто і сімдесят три відсотки чотириста грам сто дві гривні. Ковбаска шинкова від Своя лінія дев'яносто дев'ять п'ятдесят п'ятсот грам і ковбаска від Добров кілограм триста тридцять шість п'ятдесят. Тут у нас будуть ковбаски мюнхенські до гриля, свинячі, охолоджені, п'ятачок, це м'ясо. шістсот грам упаковка вісімдесят п'ять гривень. Філе куряче сто сорок шість гривень, супер ціна. Лише так е, куряче філе, філе коштує, не знаю, сто сорок шість гривень. Мені здається, воно дешевше. Може, я помиляюсь. Ну, добре. В коментарях а, господинки напишуть.
Зі знижкою будуть сири від Комо. Плавлені дванадцять п'ятдесят, усі зі знижкою тридцять відсотків. І пластинками сто шістдесят грам сорок шість дев'яносто і сорок п'ять дев'яносто. Бринза сто сімдесят грам і інсалата сир м'який тридцять п'ять дев'яносто. І цукерки а, від Суворов, пломбірні глазуровані. В коментарях писали, що смачні. сто грам дванадцять тридцять. Знижка сорок відсотків. Ну, ходіть в АТБ. Так, зі знижкою двадцять відсотків ще е, яловичина люкс першого сорту, п'ятсот п'ятдесят грам палочка, дев'яносто три сорок. До речі, я е, в сільпо набрав зі знижкою п'ятдесят відсотків. Е, буду робити грецький салат, як на малюнку. Мені дуже смакує грецький салат. Ну і бринза. Так, зі знижкою від Звенигора сметанковий. І зі знижкою е, екстра Звенигородський. Пірятин. А теж, здається, сто шістдесят вага. Польський сто тридцять п'ять грам шматочками. Сирний продукт від Тульчинка сто п'ятдесят грам. І а, від Розумний вибір теж сирний продукт сто вісімдесят грам. Ну і знижки всі на Комо. Те, що ми з вами дивились на вулиці. Голландія. О боже мій, що це робиться? Діти катаються на, на тележечках. <laughs> Так, добре. По молочці знижки теж є такі достойні. Дивлюсь, навіть тринадцять відсотків на молоко пряжене можна взяти. Так, молоко яготинське теж можна зі знижкою взяти. Хороша знижка, навіть бачу, що розібрали. Знижка на кефір густий від Молокія. Хочу ще повідомити, хто дивиться відео вперше, хто має карту АТБ, зверніть увагу, для вас знижка ось в цих прямокутниках. Хто має карту АТБ, звертайте увагу на ціну. Для вас ціна нижча. Знижка на сметану Молокія.
Хочу вам дуже подякувати за ваші коментарі і за ваші вподобайки. Дуже-дуже вам дякую. Вершки від Президент десятивідсоткові. На зернистий сир з полуницею. Оцей мені дуже подобається від Президент. На сніданок чи на вечерю пізню. Дуже смачний з курагою. Зернистий сир від Ферма з вершками, теж його полюбляю. сто вісімдесят грам. Сир від Своя лінія п'ятивідсотковий триста грам, сорок п'ять п'ятдесят. Сир від Молокія двісті грам. Зі знижкою Несквік тістечко і зі знижкою Мілка теж тістечко. Глазуровані сирки по чотирнадцять сорок. Ось такі два сир-, сирочки в упаковці від Злагода. Так, на великий йогурт від Молокія теж знижка. Ситні злаки, лісові ягоди, сімсот сімдесят грам, сорок п'ять дев'яносто. Йогурти Галичина зі знижкою моцарелла двісті грам упаковка. І продукт сирний.
Так, зі знижкою рибка, оселедець, філе в олії від Норвен двісті п'ятдесят грам вага, три сорок дев'ять яйця, квочка, перша категорія сорок три, квочка домашні, вища категорія сорок п'ять. І а, своя лінія, вища категорія сорок три сімдесят. Фарш лососевий заморожений від Веладіс, зараз зі знижкою п'ятдесят три гривні пів кілограма. Я, до речі, купував, робив м-м, котлети, додавав картоплю пюре, змішував цей фарш, розморожував і так обсмажував. Ну, мені було смачно. Ну, кажуть, що хороші. Потім спробую, візьму декілька штук. Сьогодні морозиво. До речі, оцей дуже схожий на контік, але він дешевший. <laughs> Контік зараз вісімнадцять тридцять, а ось цей одинадцять вісімдесят. Печиво Лагода. Це теж смачне, з ароматом молока. Від своєї лінії двісті п'ятдесят грам. Пряники, своя лінія. Вага триста шістдесят грам з начинкою, зі згущеним молоком. І якийсь ще малюк. Для малечі Зоосвіт. Продовжили акцію ще на Very Peri шоколад. А до якого числа не можу знайти. До якого числа продовжили? З восьмого нуль восьмого, а до якого продовжили не, не бачу. Так, ось ці я ніколи не брав від Рошен. Треба колись взяти спробувати. Ну, я думаю, що вони чи будуть відрізнятися від цих. Тут ціна просто зі знижкою. Тут двісті сімдесят грам, а там триста грам. Майже на те саме виходить. Це з молочною, а це з полуничною начинкою. Золотий ключик від Рошен. Але там вага така сто вісімдесят грам. Раніше вони були по двісті з чимось.
Ось, будь ласка, рулет від своєї лінії сто сімдесят п'ять грам, на п'ять грам менше і ціна значно менша. Але смак не порівняти, да? Рошен і своя лінія. Так, ну що тут? Все, да? Тут, здається, все. Вафлі. Смачні вафлі від Рошен двадцять сім дев'яносто великі. Шоколадні і ванільні. Ну і з карамель, оця солена карамель вафлі, двісті грам майже. Я сьогодні, знаєте, що хочу? Я сьогодні хочу пікантну якусь вермішель сімнадцять шістдесят. Мене сьогодні потягнуло на хімію, а що робити? Але я хочу щось... Ой, навіть грибна є, але я грибну щось не дуже. Щось хочу ось в таких. Але я піду в сільпо, там більший вибір. Щось хочу таке не нашинське. Реву не хочу. Піду в сільпо подивлюсь. Хочу в таку локшину. В таких теж у відрах. Щось мене потягнуло. Добре, дивимось далі з вами. Хороші оці, а, сухі сніданки. Ну, як хороші, фірма хороша. триста сімдесят п'ять грам. Є, звичайно, трішки дешевше. триста п'ятдесят грам від своєї лінії, двадцять дев'ять гривень. Так, ось такі кранчі з'явились чотириста грам від доктор Беннер з арахісом і какао. Так, і ось такі теж з чим? З какао. Це своя лінія. Олія сьогодні як була, так і залишилась в ціні. Стожар п'ятдесят три п'ятдесят, як була. Бачу, майола сьогодні в акції сорок дев'ять п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Угу, сьогодні майолу поставили. Ну і тішить, що гречка ще в ціні, яка була. Добре. Булгур п'ятсот грам. Кускус.
Крупа пшенична Артек. Зі знижкою локшина яєчна від Рева. Готувати лише п'ять хвилин варити. І цукор, так як був, так і залишився. Овочі. Мабуть, овочі не змінили ціну. В принципі, перець двадцять шість. Помідорки. Навіть з'явились дині в АТБ шістдесят гривень. Інжирний персик вісімдесят дев'ять. Так. Лимони шістдесят сім. Добре. І цибуля по дванадцять дев'яносто п'ять. Я буду закінчувати відео. Це була перша частина. Я йду ще знімати другу, тому що дуже багато акцій в АТБ. Буду дякувати вам, хто подивиться решту другу частину. Кавун перший гатунок двадцять п'ять гривень. І кавун без насіння навіть є п'ятдесят чотири гривні. Це круто. Добре, друзі. Всім гарного дня, економних покупок.